На Одещині на базі початкової школи садочку відкрили перший в області клас безпеки. Він призначений для того, аби діти в інтерактивній формі вивчали правила пожежної та мінної безпеки, порядок дій при звучанні повітряної тривоги та інші життєво важливі теми. Заняття проводитимуть педагоги закладу у взаємодії з рятувальниками Де Ес Ен Ес. Детальніше про ініціативу у сюжеті.
Алло, це сто один? Я побачив пожежу.
Першокласник Іван демонструє, що він буде робити, якщо раптом побачить пожежу. Цим правилам його навчили в рамках уроку в першому безпековому класі на Одещині. Він відкрився у початковій школі імені Морозової у Білгороді-Дністровському.
Наш клас створювався педагогами нашого закладу разом зі співробітниками рятувальної служби відповідно до методичних рекомендацій управління освіти. Сьогодні він відкрився, відкрили його наші першачки, перший А-клас. Сьогодні було цікаве дуже заняття практичне. Дітки познайомилися з правилом пожежної, мінної безпеки. Також ми цей клас створювали таким чином, щоб діти вивчали всі аспекти безпеки життєдіяльності.
Саме через це у класі також наявна інтерактивна зона для вивчення правил дорожньої безпеки, поведінки в побуті та алгоритму дій у надзвичайних ситуаціях.
Якщо ти просто посадив дітей в аудиторії і сорок п'ять хвилин їм щось розказуєш, або тридцять хвилин, то вони на п'ятнадцять хвилин вже починають засинати. І е, не беруть вони все так близько до душі, до серця, якщо це не проводити в якійсь ігровій формі, якщо там не показувати їм цікаві якісь мультики, якщо їх не передягти навіть в ту форму того пожежника, не дати їм якийсь муляж вогнегасника. І коли ми почали е, е, інформувати головне управління, почало інформувати столицю, що у нас відкривається клас безпеки, то виявилось, що такого роду це взагалі перший клас безпеки у нас в області, що їх у нас нема, це є початок, це є дуже гарний фундамент в цьому напрямку роботи, тому ми будемо тільки розвивати і покращувати.
Цей освітній заклад розпочав свою роботу в очному форматі лише першого листопада. Для цього у школі привели до ладу три укриття. Їх обладнали усім необхідним для комфортного перебування учнів, в тому числі спеціальною вентиляційною системою.
Вона оснащена так, також підігрівом повітря. Тому в даній, в даній ділянці, в даному укритті в нас буде взимку тепло. При вмиканні вентиляції повітря підігрівається і подається вже внутрь сюди вже теплим.
Все робилося з любов'ю, не тільки відповідно до вимог. Наші педагоги розмальовували стіни, є, ви бачили, куточки для творчості, і навіть ми постаралися змоделювати таким чином, щоб дітки мали можливість продовжувати навчання найпростішого укриття. Тобто є і парти, і стільці, і наочне обладнання.
Вчителі діляться, вони раді знов чути дитячий сміх у стінах закладу і вже планують програму корисних уроків у новому безпековому класі. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.